Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття в його з резини, а харчується бензином. Автобус. Так, діти, ми сьогодні з вами будемо малювати автобус. Ось такий. Спочатку ми з вами намалюємо дорогу. Беремо пензлик, мочимо пензлик в водичку, набираємо фарбу та малюємо дорогу. Притримуємо аркуш паперу і малюємо дорогу. Зараз нам дуже добре промити треба наш пензлик. І будемо малювати сам автобус. Так, для цього я візьму чорну фарбу. Спочатку ми намалюємо з вами колеса. Ми знаємо, що у автобуса чотири колеса, але як ми бачимо його бічної сторони, ми будемо малювати два колеса. Робимо ось такі два кола. І вже від них ми будемо малювати корпус нашого автобуса. Робимо зараз корпус нашого автобуса. Заокруглюємо його ось так. Коли ми домалювали корпус до колес, робимо ось так над колесами. Далі відступаємо трошки зверху, робимо йому дах. Ось, це буде дах нашого автобуса. Далі ми проведемо лінію, яка відокремить віконця.
Ось так ми відокремили віконце водія і двері, і зараз будемо робити віконця пасажирське. Намалюємо автобусу бампер спереду, бампер ззаду, фари. Зробимо дзеркало для водія. Зробимо ручку і дамо трішки підсохнути нашому автобусу. Так, підсох наш автобус, будемо розфарбовувати наш автобус. Почнемо з коліс. Чорною фарбою розфарбуємо диски, а шини розфарбуємо сірою фарбою. Але в мене немає сірої фарби. Ми з вами можемо отримати сіру фарбу, змішуючи чорну і білу. Беремо чорну фарбу, беремо ємкість або палітру, якщо є. Ось, набрали чорної фарби, промиваємо пензлик, добре-добре промиваємо. І набираємо білої фарби. Змішуємо їх і бачимо, що утворюється сірий колір. Чим більше білої фарби, тим світліше буде сірий колір. Ось, бачите? Тепер можемо розфарбовувати наші шини.
Так, намалювали, розфарбували наші колеса. А зараз ми будемо розфарбовувати корпус нашого автобуса. Спочатку ми будемо розфарбовувати кришу. Беремо пензлик чистої водички, змащуємо і беремо. Я вибрала жовтий колір. Ви можете за вашим бажанням, яким захочете. І обережно розфарбовуємо кришу спочатку нашого автобуса. Так, розфарбували ми кришу, а зараз розфарбуємо корпус. Беремо, змочуємо пензлик і обережно розфарбовуємо корпус нашого автобуса, не виходячи за лінії. Охайно все робимо. Так, продовжуємо розфарбовувати наш корпус, корпус автобуса. Обережненько, не виходячи за контур, ще раз повторюю. Так, ось ми розфарбували корпус нашого автобуса. А зараз ми з вами розфарбуємо дорогу. Дорогу можна чорним, можна коричневим. Я взяла, взяла коричневий колір. Розфарбовуємо обережненько. Так, ось ми з вами і намалювали наш яскравий автобус. Малюйте, і я вам бажаю успіхів. До побачення!